На моїй роботі дуже суворий начальник. Не дай Боже, хтось запізниться більше, ніж на 5 хвилин, без поважної причини. І от в один день я помічаю, що сусіднє крісло пусте. Колеги немає, а вже як півгодини почався робочий день. Я вже подумала, що він пішов на лікарняний, але ні, таки з'явився. Показав причину свого запізнення, фото як доказ. Йому довелося добиратися автобусом, бо коли він хотів, як звичайно, поїхати на своїй машині, на капоті спало семеро маленьких кошенят. За таку поважну причину начальник його, звісно, пробачив. Коли мені було років 6, на якомусь черговому спільному святі, де всі зібралися за столом, вирішила показати родичам фокус. Кажу: закривайте очі, зараз буде чудо. Всі посміхаються, виконують вимогу, а я в той час дістаю ззаду молоток та цвях, який збиралася вбити бабусі у голову, та феєрично дістати назад. Добре, що мама вчасно відкрила очі та зупинила мене. Оце б я усіх здивувала своїм смертельним фокусом.